Днями очільниця обласної ради Валентина КОВАЛЕНКО заявила, що йтиме на вибори від партії «Черкащани», оскільки розчарувалася в «Батьківщині». Зокрема, жінка обурена поведінкою деяких депутатів від цієї політичної сили. Тож на останній президії облради вирішила поставити крапку у стосунках з батьківщинівцями.
Я хочу сказати, що у блоку, блоці Юлії Тимошенко я із двотисячного року, хоча не була членом партії «Батьківщина», але я повинна сказати, що ця політична сила була досить потужною. І, ви знаєте, перші скликання вона мала величезну підтримку у громадськості, в українців, оскільки туди дуже багато зайшло справді таки щирих людей, щирих патріотів. Однак останнє скликання я мушу констатувати факт, що керівництво «Батьківщини» окупувала невелика група людей ще з тих часів Володимира Олійника, які безпосередньо мають нічого спільного не мають із інтересами загальнодержавними. Я це відповідально заявляю, тому що на свої очі мені довелося ці кілька років подивитися на поведінку цих людей, в яких меркантильні інтереси, це перш за все. З такими людьми я воювала, тому що навіть переживаючи оці страшні події війни, дивишся, коли люди гинуть і коли є найголовніші пріоритети – мир і е, бажання допомогти бійцям, і бажання зберегти спокій в обласній раді, щоб приймати виважені нормальні рішення. Ці люди постійно заважають працювати. Ці люди е, практично намагаються вирішувати свої інтереси, е, е, будемо казати, міряючи від скликання до скликання третій поверх обласної державної адміністрації. І тому е, з обранням мене на посаду, коли я відмовила е, їм е, у такому задоволенні займати е, посаду заступників, я отримала, звичайно, е, за цей весь період відверту помсту, відверте таке, знаєте, надурюгання, як нас, в нас кажуть у селі, нахабну поведінку. І все це відбувається на очах у членів президії обласної ради.
В самій обласній раді, на очах управлінців обласної державної адміністрації. Цьому нахабству немає меж. Я дуже сумую з того, що «Батьківщина» таки не очистилася від таких сумнівних людей, і це не додає цій політичній силі, а навпаки відмінусовує від неї. І тому остаточно я вирішила після останнього засідання президії обласної ради, де відбулося просто нахабне маніпулювання ем, і поведінка Мушієка і Овчаренка Станіслава, я вирішила поставити крапку. Ви запитали щодо черкащан. Мені від політичних сил п'яти, на сьогодні вже, від, від, якщо точніше, від шести, поступили пропозиції очолити списки партійні. Я дуже ціную довіру людей, проаналізувавши всі ті партії, які можуть бути прохідні, і дуже в довгих роздумах я все-таки прийшла до висновку, що я можу, оскільки мені запропонували очолити список черкащан до обласної ради, можу піти з цією, з цим всеукраїнським об'єднанням. Враховуючи те, що у мене дуже багато сумнівів і питань до окремих одіозних фігур, які є там і в цій політичній силі, але я повинна з відповідальністю сказати, знову ж таки проаналізувавши, я побачила, що жодної політичної сили на сьогодні, на жаль, немає такої чистої, ідеально патріотичної, до якої можна було би долучитися і, власне, піти на вибори і завоювати прихильність виборців. Тому що е, відомі політичні сили себе е, певною мірою здискредитували.
Керівник обласної організації «Батьківщина» Анатолій Бондаренко стримано прокоментував рішення голови облради. Зрештою сказав, що поважає будь-який вибір жінки.
Ну, ви знаєте, напевне, кожна людина вибирає. І якщо їй на сьогоднішній день комфортніше з бувшими регіоналами, то це її особисте право, я не буду коментувати. Напевне, риба вибирає де глибше, а людина вибирає де краще. Можливо, їй там комфортніше буде з цими людьми будувати програму, там, нову Черкащину чи ще щось інше. Значить, то її особистий вибір і її особисте право, і я поважаю вибір кожної людини.
А ви не хвилюєтеся за те, що вона буде вам конкуренцію складати?
Ну, ви знаєте, партія «Батьківщина» – це самодостатня партія, і в нас дуже багато таких людей, які можуть скласти конкуренцію любим партіям і любим кандидатам.